Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Друзі, всіх вітаю на каналі.
Бо вас лихо на світ
Сьогодні двадцять перше січня. Нарешті вибрався на кригу.
серце розбите.
Загрузив вже санчата. Повні санки. Брав з собою ехолот. Взяв з собою підводну камеру. Вже вийшов на лід. Вже десь начало восьмої. Ціле пів зими нічого не планував, ніякої риболовлі. Думаю, раз виїду вчора. Думаю, сьогодні виїду. Але вчора зателефонували. Сьогодні будемо зустрічати нашого героя на щиті. Але це буде на шістнадцяту годину. Так що все одно вирішив виїхати, порибалити. Плани були великі на цілий день, але прийдеться десь до другої години та їхати до дому. Сьогодні зустріч, завтра буде поховання, <clears throat> може на виходні вирвусь, вирвусь. Як сказав, плани були дуже великі, та вони і є. Вам все покажу. Хочу половити, є і балансіри, і віби, судачка пошукати. Дві вудочки є, зробив з боковим кивочком, може де карася найду. Так що будемо пробувати. Зараз ось іду туди. Начну перше з цієї точки. Там судаки ловились. І карась там крутився. Зараз побачимо. Правда, ще темновато. Але доберу, поки дойду потихеньку.
Надовбаю ополонок і будемо щось пробувати. Або хижак. І, думаю, доберусь туди, де я ловив по осені судака з човна. Думаю, і там попробую. Взяв з собою ехолот. Так що будемо і ехолотом, і камерою дивитися. Все, добираюся до точки. Мені вдалої риболовлі, а вам гарного і приємного перегляду. Так, друзі, ви продовбав ополоночку, лід <clears throat> глибиною десь сантиметрів двадцять. Зараз будемо опускати, опускати камеру. Трошки її доробив. Бачите, взяв таку кормушку, купив в риболовному магазині такими пелюстками і з грузиком, щоб вона, вона легенька, щоб швидше сідала на дно. Так що будемо робити перше опускання. До речі, у кого є така так, відеокамера Horstec із записом показує температуру і показує глибину. Глибину. У кого є така камера, напишіть, чому зарядив камеру, я нею не користуюся двоє суток, акумулятор сідає в нуль. Як це все, де воно виключається, тут нема ні кнопки. Позвонили там, де купляли. Мають дзвонити до виробника, узнавати, чому так. Ти нею не користуєшся, ти ось камеру виключив, ось коротким нажиманням. Ти її відключив, вона відключена. Ти нею не користуєшся, виключена, двоє суток і акумулятор розряджується в ноль. Хто знає, в чому це причина, будь ласка, напишіть в коментарях. Ну що ж, будемо робити перше опускання. Так, друзі, камеру опускав. Вода дуже грязна. Риби я поки що не побачив. Добре, що є підсвітка. Включаю на максимум, ще щось можна подивитися. Зараз підключу важку артилерію. Подивлюся ехолотом, щоб мати якийсь орієнтир. Так що будемо пробувати зараз. Що воно нам покаже?
Що скаже ехолот? Є тут риба чи її немає? О, я щось на мілину аж вибрався. Будемо шукати ехолотом. Там, друзі, пробував ехолот і світив, немає. Риби не бачив. Рибаки вже посходились, всі шукають. Один підійшов, з ним поговорив. Говорить, що ходили, ці морози були, геть не ловилося і риби не знайшли. Може, все потеплішало. Каже, може буде ловитися. Но не факт. Її перше треба знайти. Всі лунок просвітив, немає. Іду зараз в скалу, там де судаки ловив, там багато пеньків. Може там і карась де. Карася де найду. Будемо пробувати. Поки що йду, є що йти біля кілометра. Друзі, прийшов в скалу. Дивіться, по пам'яті попав прямо сюди чепа. Друзі, камеру опускати це безсмислено. Тут глибина п'ять з половиною метрів. Дуже грязна вода. Зараз, не знаю, попробую балансірчика. Навіть не знаю якого. Попробую такого мікро. Ось поробив, дивіться, такі яйця, чи як воно називається, чи балда. Ну, дивіться, такі з люрексом. Зараз будемо щось пробувати. Не знаю, що вийде, але пробувати треба. Начну з такого балансірчика. Мікро. Є ще віби. Так, вудка в мене. Де це вона, де це вона? Ось такого, не знаю, що за назва. Рокдай. Довжина шістдесят сантиметрів.
Катушка від фірми Lucky John, Майко. Взяв собі ось таку, попробую. Пише п'ять підшипників, тут їх немає. Так що будемо зараз пробувати. Я вже не знаю, скільки я ополонок видовбав, риби я не знайшов. Поки що нема. Вертаюся потихеньку назад. Так і камерою продивляюся. Ну, видимість дуже погана. Ще з годинку та й треба буде вже йти до машини. Ух ти, звір. Перша рибинка. Просто звір. Я буду закруглятися. Ну, недаром поїхав, клювання бачив. Ай, зійшов, гарний був. Це пліточка. Ну що так довбає? Так, все, друзі, треба вже збиратися. Ну, почалось клювання. Пора додому. Ось такий кончик. Навіть без мотиля. Ну, без мотилочку.
Ось такий ой. Ось такий. Іди гуляй. Значить, я його знайшов, але вже пізно. Ну нічого. Ми сюди ще приїдемо. І карасика пошукаємо. По-любому. На камеру не захотів. Йшов вже від скали. З одним риболовом розговорився. То я окунчика ловив. Вчора, каже, такі ловилися по кілограму. Жилка тріщала. Сьогодні, сьогодні каже, зовсім не хо- не хотіла ловитися. Погода помінялася. По губам шкрабнув. Сьогодні він казав, пробував, не хоче. Зранку, каже, з годинку половився окунчик. І все. І це ось вже на вечір, от після обіда. Я його тут надибав. Він щось потрошки починає ловитися.
Ну, пару раз такі хороші були. Шкрабнув по зубах. Забув ще про цю вудочку сказати. Це не флагмановська. Не флагмановська, я так розумію. Ось така малесенька і безкивкова від нуль цілих три десятих до одного грама. Мурмише чудово. Мені подобається. Малесенько, акуратно. Супер. Шарик. Ну, буде заключний. Напевно, буде заключний. Так, все, друзі, на сьогодні риболовлю завершив. Ну, це не риболовля, а була розвідка. Слідуючий раз, я думаю, що нічого знову не переб'є. Вийду на цілий день. Так що всім дякую, хто мене дивиться. Хто не підписався, будь ласка, підписуємося. Ставимо вподобайки. Як завжди, нашим Збройним силам, ангела-охоронця, нам скорішої перемоги. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Не нехтуйте, будь ласка, сигналами повітряної тривоги. Так що до зустрічі на кризі. Слава Україні!